У цьому відео розглянемо інтеграцію з програмним Р Р О Checkbox. Для підключення інтеграції переходимо в Установки, Загальні налаштування та інтеграції, Оплата Checkbox. На цій сторінці нам необхідно додати касира та каси, котрі зареєстровані у вашому аккаунті Checkbox. Тому ми переходимо на сторінку Checkbox та реєструємо особистий аккаунт. Оскільки у нас аккаунт уже є, то використовуємо його для інтеграції. Ми використовуватимемо тестового касира та тестову касу, котрі пропонують Checkbox. Вам для роботи необхідно зареєструвати свого касира та касу. Далі на сторінці інтеграції в C R M натискаємо «Додати касу» і заповнюємо необхідні дані. Отже, копіюємо фіскальний номер каси з аккаунту Checkbox, а також ключ ліцензії каси. Після того, як отримуємо сповіщення, що касу успішно створено, переходимо до реєстрації касира в SalesDrive. Щодо логіну касира, ви копіюєте його в аккаунті Checkbox. Щодо паролю касира, його немає в інтерфейсі Checkbox, тому зверніть увагу, не плутайте його з пін-код. Пароль касира – це пароль, під яким ваш касир входить в аккаунт Checkbox. Для успішної роботи інтеграції необхідно налаштувати роботу з ключами Е Ц П. Один з варіантів – ви можете встановити і запустити програму Checkbox Підпис для відкриття зміни, фіскалізації чеків, і ця програма повинна бути весь час запущена. Інший варіант – ми рекомендуємо завантажити ключі Е Ц П на сервер Checkbox. Інструкцію з налаштування наведено на екрані. В C R M-системі у вас є можливість працювати від декількох організацій, створювати відповідно касира та касу під потрібну організацію, пізніше фільтрувати за цією організацією список касирів та кас. Для ваших менеджерів ви можете налаштувати обмеження доступу до касирів, а також обмежити їм доступ до кас. Якщо в аккаунті Checkbox у вас додано податкові ставки, то їх також можна додати в SalesDrive. Для цього натискаємо кнопочку «Додати податок», далі обираємо організацію і податкова ставка підтягується з аккаунту Checkbox. Якщо ви здійснюєте торгівлю під акцизними товарами, то також можна підтягнути акцизний збір до SalesDrive.
Налаштування інтеграції з програмним РРО Checkbox ви можете додати додаткові способи оплати. Окрім назви способу оплати, потрібно також передавати тип способу оплати, тобто готівка чи безготівковий. В системі також можна створювати комбінований спосіб оплати. В налаштуваннях Checkbox додали можливість вказати ширину чека у форматі текст та P N G. Також можна вказати для кожної організації текст перед і після товарів. Для цього можна використовувати підстановку номеру заявки і Т Т Н. Можна налаштувати співставлення способів оплати в заявках і в чеках в налаштуванні інтеграції з Checkbox. При створенні чека і заявки в чеку буде заповнюватись спосіб оплати, що відповідає способу оплати в заявці. Також ця опція необхідна для масового створення та фіскалізації чеків. Якщо ви займаєтесь торгівлею підакцизними товарами, то вам необхідно передавати в чек У К Т З код. Для цього переходимо у розділ «Товари послуги». В налаштуваннях товарів ми можемо активувати це поле. Додане поле у товарі можна вводити вручну, імпортувати з Excel, заповнювати по A P I. Потрібне саме для торгівлі підакцизними товарами, зокрема алкоголем. Після заповнення цього поля в інтеграції з Checkbox активуємо опцію «Передавати код У К Т З в товарний чек». Для того, щоб створити чек заявки, ми відкриваємо заявку, далі натискаємо плюсик «Документ», «Чеки», і з чеку у нас підставляється спосіб оплати і інформація про клієнта. Після натиснення «Зберегти» з'являється кнопочка «Фіскалізувати». Якщо це перший чек за сьогодні, то після натиснення кнопки «Фіскалізувати» система запропонує вам відкрити зміну.
Після успішного відкриття зміни ми повторно натискаємо кнопку «Фіскалізувати» і отримуємо статус чека «Фіскалізований», дату фіскалізації. У списку чеків ми також бачимо фіскальний номер та статус чека. Щодо масового створення та масової фіскалізації чеків, то у списку заявок ми обираємо необхідні для нас замовлення, після чого з вибраних дій обираємо чеки, далі натискаємо «Створити чеки», обираємо організацію касира та каса і продовжуємо. Система повідомляє нас про те, що успішно створені чеки. Після цього фіскалізуємо чеки. Ми бачимо, що чеки пройшли фіскалізацію. З C R M-системи ви також можете формувати службове внесення та видачу. Обираємо спосіб оплати та суму. Якщо це внесення, то ми вказуємо просто суму, після чого фіскалізуємо. Якщо ж, відповідно, ми створюємо видачу, то сума вказується з мінусом. Вигляд цього файлу наступний: службове вилучення і, відповідно, службове внесення. У списку чеків ми можемо відфільтрувати їх по типу, тобто службове внесення, видачу, а також чек. Щодо чеку повернення, то ми формуємо його як звичайний чек, але при цьому вказуємо галочку в полі повернення. Тоді цей чек фіскалізується як повернення. У списку чеків, відповідно, ми можемо відфільтрувати повернення. Після фіскалізації в системі з'являється декілька форматів чеків, які ми можемо роздрукувати. Це, відповідно, P N G формат, також H T M L формат, P D F, T X T та Q R-code.
Якщо в картці контакту в заявці у вас відповідно задано імейл, то він автоматично передається в Checkbox для відправки чеку на емейл. Відправка цього чеку здійснюється зі сторони Checkbox. Якщо ви бажаєте відключити цю опцію, то потрібно в інтеграції з Checkbox прибрати галочку біля поля «Надсилати чеки на емейл». Також фіскалізовані чеки ви можете відправляти в ес ем ес-повідомленнях клієнтам. Для цього створюється шаблон ес ем ес, в який підставляється поле посилання на чек. Це ес ем ес-повідомлення матиме наступний вигляд. Ваш клієнт зможе або завантажити цей чек, або роздрукувати. У списку чеків ви зможете перевірити, ким було створено чек та ким було його фіскалізовано. В заявці, зокрема, теж є інформація про те, коли та ким було створено чек. Щодо списку заявок, то у нього ви можете вивести індикатор чеків. Це називається поле чек, де ви можете відфільтрувати замовлення, котрі без чеку, до котрих створено один чи кілька чеків. Після успішного завершення роботи з чеками необхідно закрити зміну в розділі «Чеки». Також автозакриття зміни ви можете налаштувати зі сторони Checkbox.